Місто тримається. 125-та бригада територіальної оборони з Львівщини на захисті Бахмута. Росіяни обстріляли 11 населених пунктів Донецької області за добу. Троє місцевих мешканців загинули, четверо отримали поранення. У Кадіївці вибухнув російський склад з боєприпасами.
Бахмут – це Україна. Любіть ЗСУ.
Військовослужбовець з позивним «Макс», сержант роти 125-ї бригади ТРО. Захисник показує наслідки ворожих обстрілів центру міста Бахмут.
Подивіться направо. Це якраз наслідки прильотів градів. Вони тут літають зазвичай з двох напрямків. Отой напрямок на Опитне. І з іншої сторони, ми зараз не бачимо за посадками, там за річкою вже ворожі війська. І постійно, постійно пробують сунути сюди.
Ворог має перевагу у кількості техніки та особового складу, каже боєць. Штурмують росіяни місто щодня, несуть великі втрати.
У нас медицина працює, це дозволяє багатьом, отримавши поранення, там легкі, середні, з часом повертатися сюди. Тобто поранені 300 одразу евакуйовуються, лікарі спасають. З тієї сторони ми подібну реакцію бачили лише коли воює спецназ, коли воює десантура. От тих поприбивав, вони задимились і почали евакуацію. І ти ще по дорозі ще насипаєш туди. Здебільшості того нема. Падають, там же залишаються, валяються трупи по вулицях.
Канонада у місті не замовкає. Окупанти використовують розвідувальні дрони. Вони керують мінометні обстріли, розповідає Макс.
В хатку, в хатку, в хатку. Де там міномет? Та, скорше за все, міна. От, скорше за все, 82-га. І скорше за все, навіть не по нас. Але, ну, повторюсь, тут постійно птахи. І не тільки наші птахи. Тому якщо ти спалився, ліпше перечекати. Обов'язково треба розуміти, де, з якої сторони в тебе ворог. У нас ворог по праву ручку, і у нас отам, де димить, працює наша артилерія на 12-ту. Звідти також прилітає. Тому завжди пам'ятайте, де ваш ворог, де у вас 12-та година, які ділянки прострілу. Очі треба тримати завжди на ворога, ну а дупку ліпше десь під будинком або ліпше навіть в підвалі.
Такі оборонні споруди українські військові обладнали по всій території міста. У випадку просування техніки ворога з цих позицій її будуть нищити, каже боєць.
Звідси ти можеш висунутися з гранатометом, Сектор обстрілу тут чудовий. І будь-яку падло, яка хоче до тебе поближче підібратися, вже звідси відбити. Ну і ничок таких по місту трохи, трохи наробили. Не вірю я в те, що місто будуть здавати. Принаймні, якщо і будуть здавати, то лише на наших умовах і лише з великою кількістю втрат зі сторони ворога.
Бригада Макса була сформована у Львові для оборони міста, чергування на блокпостах та захисту стратегічних об'єктів.
Ми легка піхота, повноцінна. Так само воюємо, як кадрові частини. Десь ліпше, десь гірше. Але, в принципі, нічим не відрізняємося, крім того, що залишилася позначка.
До повномасштабного вторгнення Макс працював IT-спеціалістом. Свої професійні навички, каже, застосовує на війні.
Все тримається на тому, що ми постійно знаходимося в контакті один між одним. Тобто в тебе не вистачає одного озброєння, ти знайшов, де його можна поміняти на щось. Із горизонтальних зв'язків ось у цій коробці в мене лежить пластит, розібрана урка від іншого підрозділу, котрим ми позичили свої трофеї. У цій коробочці лежать електронні детонатори. Тобто це абсолютний самороб, який можна використовувати для дистанційного мінування і дистанційного підриву керованого.
Бахмут росіяни намагаються захопити більше 9 місяців. За даними Донецької обласної військової адміністрації, під постійними обстрілами у місті залишається близько 4,5 тисяч місцевих мешканців. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
З авіації російська армія вдарила вночі по селу Ласточкине, що у Очеретинській громаді. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, обстрілами зруйновано 15 приватних будинків, двоє людей загинули. Градами окупанти накрили Велику Новосілку, пошкоджено 3 будинки, є загиблий, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. У Часів Ярі сьогодні внаслідок обстрілу отримала поранення 75-річна жінка. Рятувальники доправили її до лікарні міста Костянтинівки. На Бахмутському напрямку вночі російська диверсійна група намагалася пройти в бік українських позицій, повідомили у прес-службі Сил спеціальних операцій. Українські снайпери вбили 7 окупантів, ще троє отримали поранення.
На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ, не припиняє штурмувати місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Богданівки, Бахмута, Часового Яру та Білої Гори. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ і Залізне Донецької області.
1 березня, місто Бахмут. Хочу сказати, що трошки приглушили ворога, трошки спокійніше, але на околицях, якщо чути, ідуть ще стрілецькі бої, поодинокі Взриви, міни літають, але ми стоїмо у самому Бахмуті. То ніхто нікуди не збирається відходити поки, то ми стоїмо, Бахмут – це Україна.
До Бахмута підвозять продукти, воду. Двічі на тиждень по 5 тисяч буханок хліба. Станом на зараз росіяни зруйнували у місті понад 4400 житлових будинків, повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник тамтешньої військової адміністрації Олексій Рева. У місті залишається 4,5 тисячі місцевих жителів. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.
Дефібрилятор автоматичний, подача кисню, інфузоматор, ноші і ціла купа каністр.
Цій машині рятують життя поранених бійців Львівської 125-ї окремої бригади тероборони. Надають їм першу допомогу до шпиталізації. Евакуювати бійців доводиться з найобстрілюваніших точок фронту і вночі. Світло, каже Ярослав, вмикати не можна, тож їздять медики за допомогою цієї камери нічного бачення.
От, тут є монітор. От, і водій орієнтується по монітору. Тобто він не дивиться в лобове скло, він дивиться тільки по монітору. Звичайно, швидко їхати неможливо. От, ну, кілометрів 30-40 на годину. Тобто мається на увазі вивести в безпечну зону автомобіль водій зможе.
Медики розповідають, російські війська обстрілюють швидкі евакуаційні автомобілі з українськими бійцями, тож машину маскують, не фарбують червоні хрести та не позначають як медичну автівку.
Зазвичай в евакуаційному транспорті є лікар, а кожен лікар є офіцером. Тобто і втрата одного евакуаційного транспорту – це є можливість зробити так, щоб не було змоги вивезти певної кількості поранених. А в даному випадку це, припустимо, один лежачий і троє сидячих. Тобто це є четверо пацанів, яких можна спасти.
Ярослав каже, всіх військовослужбовців навчили першій домедичній допомозі. Що робити при пораненні уламками, пневмотораксі, масовій кровотечі, кульових пораненнях. Також, каже медик, лікують військових і від хронічних захворювань та застуди.
Що є?
Все повністю немає.
Все виюзали?
Все, ти тоді сказав остатнє віддати, я остатнє віддав.
Ну, блін, треба було. Там на позиціях зовсім біда була з тим.
Вугілля.
Так, активованого вугілля. Ми дві упаковки вистачить з головою. А от ципрофлоксацин потрібно побільше буде взяти.
Медикиня на псевдовітамінка, власниця косметологічної клініки. Зараз на фронті.
Хлопці мають отримати і виплати, і добитися для них лікування, тому що, на жаль, не всюди їх приймають, таке теж було. Ліками, забезпеченням волонтеркою, це вирішити питання з машинами, це організувати роботу особового складу.
Ярослав теж власник клініки, щелепно-ліцевий хірург. Каже, скучив за своєю роботою. Після перемоги повернеться до практики, робитиме операції. Але перед цим планує подорожувати Європою. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас. Ця установка випущена в Сполучених Штатах Америки. Її українські захисники отримали від західних партнерів. Тепер вона боронить Донбас. Стріляє калібром 277 мм, дальність 2 кілометри.
Майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть, б'є, не по балістиці, вона прив'язується до GPS, і GPS її веде, і ракета точно в ціль б'є.
Цими ракетами українські військовослужбовці б'ють по складах зі зброєю окупантів, їхнім літакам та гвинтокрилам.
Ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо, ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль і все. Ждіть, скоро буде вам привіт. <laughs> Всім.
Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
У окупованій Росією Кадіївці на Луганщині напередодні ввечері стались вибухи на військових складах росіян, повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Там майже добу все підривалось. Ну, там, по нашій інформації, на території завода намагалися окупанти сховати фури з боєкомплектами, і якраз оці фури і чомусь підірвались.
Окупанти продовжують спроби наступу на Луганщині, здебільшого застосовують тактику нічних атак, каже Гайдай.
Напрямок Кремінна-Ліман вони визначили дійсно як основний, де вони будуть намагатись продавити нашу оборону, і туди підтягнули війська кадрові, підрозділи російські, які якраз і укомплектовані отими Т-90. Ще й в них достатньо багато зараз з'явилось дронів, саме дронів камікадзе «Ланцет». І вони от ланцетами так само намагаються шукати і позиції, і техніку, і надати такого вогневого враження.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Невське, Червонопопівка, Шепелівка та Білогорівка Луганської області, проте успіхів не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка Луганської області.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На північному кладовищі у Слов'янську прощаються з 36-річним захисником Антоном Приходьком. У цивільному житті він захоплювався пейнтболом, 15 років працював кухарем.
Чесна людина, добра.
Прекрасна людина. Не зміг бути осторонь. Пішов захищати свою землю, свою сім'ю і нас всіх. Світла пам'ять. Проклята Росія забирає найкращих.
Антон був у війську з квітня 22-го року, служив у зенітному відділенні батальйону спецпризначення «Донбас». Старший солдат Приходько загинув 25 лютого від осколкового поранення. Виконував бойове завдання на Луганщині.
Можно сказать, вел за собой. Отличный боец. Очень жаль, что мы его потеряли. Молодой, позитивный парень, ответственный, всем помогал, ни в чем не отказывал. Проявлял себя мужественным, добрым, храбрым.
У Антона залишилась дружина і дві доньки, батьки та брат. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.